Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. На сьогодні з вами буде така маленька подушка, берегинька, хай оберігає. Сьогодні подивимось е, якісь страшні події, чого щось неминуче для України, щось погане. Пошукаємо. Це варто знати. Катастрофа для країни. Подивимось, що покаже. Тому що іноді ми, ми от хочемо хороші новини, а треба бути готовими до чогось іншого. Світло, фронт, енергії. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, тиснути кнопочку «Спонсорувати». Спонсори можуть задавати конкретні питання в етерах. Україна, страшні події, цього неможливо змінити. Зустрічі дипломатичні, які ведуть до якоїсь омани, обману, дезінформації, щось буде викладене, нібито, знаєте, у нас є підтримка, ми знаходимо виходи. Це неправда. Боже, якісь ще будуть збіговиська, зустрічі, а ми вночі не спимо. Через якийсь приїзд, зустріч. О, шлях до миру знайшли знову, дивіться. Постійно якісь, знаєте, як бали, зустрічі. І у нас в Україні, і за межами. Таке відчуття, що керівництво відпочиває, гуляє десь. Ну, вони спілкуються на дипломатичні теми, але все так радісно, не знаю, так радісно, а нам спати, от показує, ми не спимо, спати не дає. Піде дезінформація знову, що все добре. Якесь замилювання ока. А на що це? На що це робиться? На що йде ця дезінформація? Щоб ми не розуміли, дивіться, якась патова ситуація з тим, що багатьом, ну як дітям нема, нема де жити, нема родин, можливо, велика кількість і загиблих, і без домівок люди більше і більше, і не вирішується це питання, щоб ми не панікували, бо карта підвішеного – це взагалі про те, що ніякі плани не здійсняться, багато захворілих. Ага. Дивіться, хтось з грошима сидить, бачите, на грошиках, хтось не знає взагалі, куди їхати, нам кажуть, все добре, може якісь концерти почнуться, заходи які, знаєте, від, веселять народ, щоб не було питань.
А що це відбувається? А на що це нашій владі? Що ти хочеш? Що би що? Вибачте за грубість. Так треба запитати. Щоб не було питань місяць, це те, що ну, не відпрацьовують, нічого не роблять. Щоб не було питань, вони їздять кудись, постійно якісь делегації, подарунки собі, може хтось якусь грамоту чи медальку нашим видасть. Світські у них раути, розумієте? Взагалі не хочу думати про якусь катастрофу у нас, про якесь наше життя. От у них, от як, знаєте, відпустка, лайт. Я, я, дивіться, я вас дуже прошу в коментарях не писати дуже сильно гнівливо, бо можуть заблокувати. Я до чого? Я кажу тільки те, що бачу. От буде так, щоб всі в роботі, зараз ні, якось такий стан, нібито, знаєте, ми вже перемогли. Ну, вони втомилися. Не пишіть, будь ласка, таких критичних коментарів, як ви там когось ненавидите. Це не для того відео. Я вас прошу. Ну, якби погоджуєтесь, плюсуйте, не погоджуєтесь, мінусуйте. Я до чого? Тому що ми не, не роздмухуємо. Ця ситуація зміниться. Вони поїздять, поїздять, очі позакривають на наші проблеми, і вони повернуться. Україна, патова ситуація. Ну, нам просто показують, що це зсередини, гниємо зсередини, проблема зсередини. Патова ситуація з важкими обстрілами. Дивіться, балістика, ракети будуть ще найближчі дні з магією доріг. Це про те, що нам перекриють десь, можливо, вийдуть на якусь важливу артерію транспортну і перекриють нам її, або в'їзд, виїзд закриється саме, що стосується фронту, прифронтових, зрозуміли, да? Тобто не дають можливості рухатись цією дорогою, це не про кордони. У нас є вибір, ми можемо покращити собі захист, ми можемо змінити зараз хід конфлікту, але як ми його змінимо, таке відчуття, знаєте, як їжачки в тумані. А у нас якісь зустрічі, наші ті зустрічі є реальні проблеми. Багато розмов. Буде багато розмов, землю нашу ділять. Враг може що-то, щось захопити, ворог може захопити. Йому треба до води йти. Там, де він вже стоїть біля води, і там, де йому треба до води вийти. Це невелике просування, але воно буде. Захист. А що в нас з захистом? Страшно. Дивіться, тут момент такий, що ми можемо самі відступити. Вийти з позиції. Тобто, от якщо вам кажуть, що ворог просунувся, тут не його, можливо, великими силами, а тим, що нам просто не було можливості там вже стояти. І такі позиції, то ми майже в котлі, да?
Ворог буде користуватися цим. Таке відчуття, що як спеціально нас відволікають. Як, ну, от, ситуація штучно а, створена. Україна, патова ситуація, страшна ситуація, чого, чого ми не зможемо змінити. Це варто чути, варто знати. На фронт треба їхати. Керівництву треба їхати на фронт. Таке відчуття, що буде якась зустріч з військовими, але вона більше поговорити про те, які ми молодці, а не про те, які потреби. Дивіться, знову вода з водою, з ресурсами пов'язана, великі жертви серед цивільних. Чекаємо обстріли. Він стихне ворог. Йому просто зараз ситуація на руку. А що в політиці? Чому політики так ставляться до всього, нібито, знаєте, все життя – це рай. Ну, вони вважають, що військові роблять свою роботу, що там стабільна ситуація, в принципі, зараз можна не панікувати і якби можна і поговорити. Чи буде для України дійсно підтримка і допомога? Біда в тому, що хтось як або перейде на бік ворога, або підтримає більше ворога. Тут карта диявола. Ні, та допомога, яка нам дійсно треба, ні. Ми будемо якби своїми силами, ми щось доотримуємо. Що стосується захисту, це не обов'язково П П О, то це може бути якась зброя на фронт. Доля, доля нам буде і так викручувати, і так, і допомагати. Тут, дивіться, ми можемо якийсь літачок їм ще збити. І якусь таку проблему їм також в небі створити. Але от могло було бути б краще. Промисловість страждає, і таке відчуття, що ми щось позбиваємо, щоб туди не летіло. Дніпропетровщина, тримайтесь, тут от дійсно тримайтесь. На Херсоні ми самі щось будемо вигадувати, бо у нас нема можливості далі якби бути на своїх позиціях, треба його відкидати. Чому влада така самовпевнена? Що вони знають? Бо військові тримають, бачите? Бо військові, військові тримають отут за цією картою з останніх сил. Бо цивільні все це витримують. Бо це, знаєте, як, ну, загинув і якби, ну, війна і загинув. Цинічність пішла, така прямо аж за гранню. Великі втрати, і про них мовчать. Не рахують зараз військові, скільки втрачуть. Неможливо ще підрахувати, да? Ну, нібито у військових є свої якісь плани за Верховною Жрицею, але насправді біда в тому, що прифронтові ще будуть погіршуватись ситуація, як ще десь евакуація, там, до трьох населених пунктів буде ще.
Те, що я бачу, те, що я відчуваю, ми просто втратимо якусь таку ділянку фронту, от згадаєте мене, посиплеться просто. І це піде маховик такий, і, на жаль, на жаль, це буде як з півднем, коли вони пішли, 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 і просто встали, бо перелякались, думали, що як так можна йти радісно. Самі не зрозуміли, як вони пройшли. Це, скоріше за все, буде Донеччина. І зараз тут все треба втручатись. Це просто буде такий момент, збіг отакий обставин, коли от, от тонко рветься де тонко. Військові тягнуть резерви, військові щось роблять, але ну, якби це неможливо, що ми нам з лопатами воювати, чи з чим нам воювати? Тут з повітря не вистачає засобів. І патрулювання якихось водних масивів або біля води якихось от патрулів наших. Це просто буде ситуація, коли ми вже все, ми вже, ну, ми її не контролюємо. І ворогу це буде велика перемога, вони там просто всі засвітяться від щастя. Це швидке. Або ми магія звуку, або ми щось, якусь важку зброю даємо, і просто тоді не буде цієї ситуації. А зараз отак. І це ми питали, що страшне може статися. Сказати просто, хай Боже відводить, давайте захист, там треба дії. Дії. Доля і так, знаєте, цю ситуацію нам отак викручує, що я ж кажу, там вони як самі здетонують у ворога, якісь свої помилки, і літак сам як залетить не туди, куди треба. Нам і так доля буде під... допомагати. Але от є момент, коли треба втрутитись. Я сподіваюся, що десь воно просвітиться, якесь просвітлення прийде і зараз приймуться вірні рішення. Тому що такої зброї, те, що є план у військових, це одне, а те, що його треба чимось робити, як знаєте, з чогось треба приготувати. А інгредієнтів не вистачає. Тримаємось, обіймаємось. Не ображайтесь. Кажу тільки те, що бачу.